Живи за нього. Притча про любов, що сильніша за смерть. Присвята моїй любій племінниці, жінці, яка навчилася нести світло крізь біль. Ти втратила того, кого кохала, але не втратила любові. Ти плакала, але не здалася. Ти стоїш, усміхаєшся, живеш, і в цьому твоя велика сила. Пам'ятай, він живе в тобі, і кожен твій крок – це його подих у цьому світі, бо любов не вмирає, вона лише переходить у світло. Живи сміливо, мрій широко і пам'ятай, що твоє серце здатне перетворювати будь-який біль на світло. Війна прийшла взимку. Холод упав на землю разом із першим снарядом, і ніби все живе завмерло. Та навіть серед темряви є те, чого не здатна знищити жодна війна – любов. Вони жили разом, дві душі, що знайшли одна одну всупереч усьому. Він був старший, вона молода й світла. Його матір не схвалювала їхнього кохання, світ шепотів щось за спиною, але вони знали, істинна любов не питає дозволу, вона просто є. Їхні серця билися в унісон. Вона приносила йому чай, коли він втомлювався. Він гладив її волосся й казав: «Ти мій спокій і мій дім». А потім прийшла зима, яка все змінила. Він мусив іти на фронт. «Я повинен», – сказав він, – «бо кохаю. Кохаю тебе, нашу землю, життя». Вона не просила залишитись, лише притиснула його до серця. Її сльози впали на його плече, як хрещення любов'ю. «Повертайся», – прошепотіла, – «я чекатиму».
З фронту прийшло коротке повідомлення. «Мала, виходь за мене». Її руки тремтіли, коли вона читала ці слова. То було найтепліше так у світі. Він приїхав коротку відпустку. П'ять днів щастя, п'ять днів, коли час перестав існувати. Вони розписалися тихо, без свідків, без суєти. Він тримав її руку і казав: «Якщо щось станеться, пам'ятай, я завжди поруч». Вона не хотіла думати про погане, вони сміялися, дивилися одне одному в очі, наче намагалися напитися цим щастям на все життя. А потім знову війна. І невимовна звістка, що розбиває серце, мов скло. Світ став чорним, дні втратили сенс. Вона не знала, як жити далі, коли його більше немає. Та в якийсь момент серед ночі, у тиші, вона відчула. Він поруч. Не плач, мала, шепотів вітер, я тут, у твоїх кроках, у твоєму диханні, у світлі світанку, що торкається твого обличчя. Живи, живи за нас обох, благаю. Радій, бо через тебе я бачу цей світ, не дай смерті вкрасти нашу любов. І вона зрозуміла, любов не вмирає. Вона просто змінює форму, світло, стає любов'ю, повітрям, тишею, зорями. Вона почала жити знову, повільно, з болем, але з вірою. Вона зустрічає світанки за нього, слухає птахів за нього, сміється, дивиться на небо, дякує за життя за нього. Бо любов – це не лише пам'ять, це присутність, що не зникає. І коли її питають, як жити після втрати, вона відповідає: жити – це продовжувати любити, бо любов – єдине, що не вмирає. Вона перетворюється на світло, яке веде нас крізь темряву додому.